Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді дві потужні портативні акустики від JBL Flip 7 у білому кольорі та Charge 6 у стильному пурпуровому. Обидві моделі створені для активного способу життя. Компактні, міцні, з фірмовим JBL, звучанням та глибокими басами. Ну але перед тим, як я розповім вам, що вони можуть реально видати, я попрошу вас поставити вподобайку під відео, підписатись на канал, ну а я погнав до тестування. JBL Flip 7 та JBL Charge 6 – це два портативні динаміки, які відразу впізнаються завдяки характерному брендованому стилю JBL. В обох моделях зберігається той самий візуальний ДНК, оптична форма, текстильне оздоблення корпусу, сміливі кольори та великий логотип JBL спереду. Але водночас кожна з них має свою індивідуальність, яка проявляється у деталях, розмірах і форматі використання. Flip 7 виглядає акуратно, мінімалістично і дуже зручно в руці. Його форма класична для лінійки Flip із невеликою довжиною та зручною товщиною. Він легко поміщається в рюкзак, велосипедну сумку чи навіть у бокову кишеню худі. На корпусі фірмова тканинна решітка, яка приємна на дотик і водночас слугує надійним захистом. Динаміки розташовані з боків, а керування та індикатори знаходяться зверху, де інтуїтивно зручно натискати на ходу. До корпусу кріпиться ремінець на зап'ястя, а ще є карабін пушлок, який дає змогу зафіксувати колонку на рюкзаку, петлі або навіть гілці дерева під час пікніка. Варіанти забарвлення цілих 7. JBL Charge 6 – це вже більш масивний пристрій, але все ще компактний, щоб вважатися портативним. Його дизайн трохи більших розмірів зі збільшеною зоною резонаторів і потужною акустичною камерою. Завдяки цьому він виглядає доросліше, солідніше, але залишається мобільним. Корпус так само обтягнутий щільною переробленою тканиною з гумовими елементами на торцях, які не лише захищають динаміки, а й додають амортизації при падінні. Для зручності перенесення міцний ремінець через плече. Як і у Flip 7, Charge 6 має IP68 захист, його можна без проблем занурити у воду до 1,5 метри. Він не боїться пилу, піску і бруду. Буквально декілька секунд твоєї уваги хочу порекомендувати тобі справжнє зручне ігрове крісло. Це GamePro GC900DB форма XL. Дійсно круте крісло, м'яке, зручне. Якщо ти хочеш працювати і одночасно відпочивати та релаксувати, я тобі раджу ось це крісло. Реально зручно. Особливо ось ці дві подушки, які зараз знаходяться ззаді мене, вкрай зручні речі, допомагають розслабитись та відпочити. Загалом крісло має четвертий клас газліфту, 4D підлокітники, мультиблок, функцій дуже багато, я про нього розповідав в окремому відео. Ну і звичайно, я на це крісло залишаю посилання в описі під цим відео. Переглянь, подивись, впевнений, ти будеш здивований не тільки його якістю, а й ціною. І навіть якщо ви випадково впустили її на асфальт, нічого страшного не станеться.
Інтерфейси заховані під щільною заглушкою, що зберігає лаконічність дизайну. Кнопки керування в обох моделях виконані у фірмовому стилі JBL, великі, прогумовані з чітким натисканням. І Flip 7, і Charge 6 оснащені Bluetooth 5.3, що гарантує стабільне з'єднання на великій відстані до 100 метрів на відкритому просторі. Обидві мають підтримку технології AuraCast, завдяки якій ви можете з'єднувати декілька колонок JBL між собою та створювати єдину звукову систему. Тут з'являється перша важлива відмінність. Flip 7 видає 30 Вт, Charge 6 цілих 45 Вт, тож друга модель потужніша, але обидві мають фірмову технологію AI Sound Boost, яка аналізує музику в реальному часі та адаптує звучання, підлаштовуючи його під гучність та контент. Це значно зменшує спотворення і підсилює емоційність відтворення. Крім того, обидві колонки підтримують відтворення Lossless Audio через USB-C. Це функція для справжніх поціновувачів якості. А тепер про особливості Charge 6. Вона оснащена функцією Dynamic Loudness. Це означає, що тональний баланс автоматично коригується в залежності від рівня гучності. Тож баси не випадають на низькій гучності, а верхні частоти не ріжуть вухо на максималках. Також тут є True Stereophonic – технологія, яка створює справжнє 360-градусне об'ємне звучання, незалежно від того, де ви перебуваєте відносно колонки. І, звичайно, Bluetooth LE Audio Read – підтримка новітнього стандарту для якіснішої передачі звуку та можливості аудіошерінгу. Flip 7 видає дуже приємний збалансований звук з посиленим басом. Вона ідеальна для використання в парку, на кухні, на веранді або під час тренування. Завдяки оновленому твітеру високі частоти стали чіткішими, а новий купол додає деталізації. Колонка залишається компактною, але здатна створити враження справжньої присутності звуку. Гучність на максимумі не ламає музику. Завдяки Sound Boost вона звучить потужно, але чисто. Charge 6 – інша історія. Тут не просто звук, а музична сцена. Баси глибші, нижчі, відчутні навіть на великій площі. Середина збалансована, вокал виразений, а верхні частоти залишаються комфортними навіть на високій гучності. Об'єм звучання відчутно більший, і це заслуга True Stereophonic. Що ж стосується автономності, JBL Flip – це до 14 годин звучання на одному заряді. А якщо активувати функцію Playtime Boost, то можна витиснути ще додаткові 2 години. Заряджається колонка через USB-C. JBL Charge 6 – справжній рекордсмен, до 24 годин автономної роботи, і це без Playtime Boost. Якщо активувати функцію, можна дотягнути до 28 годин звучання. Це означає, що ви заряджаєте колонку раз на декілька днів, а не щовечора. До того ж, Charge 6 має вбудований павербанк, тож одночасно із музикою ви можете зарядити смартфон або інший гаджет Прямо в дорозі чи на природі. А ще є підтримка швидкої підзарядки. 10 хвилин на зарядці – це до 2,5 годин музики. JBL Flip 7 – це справжній всюдихід у світі портативної музики. Її компактні розміри, зручний ремінець і легка вага роблять її ідеальним вибором для щоденних прогулянок, подорожей, пікніків або навіть просто домашнього прослуховування. При цьому вона видає якісний звук, який дійсно приємно слухати. Проте JBL Charge 6 – це вже інший рівень. Це модель створена для тих, хто хоче більш масштабне звучання, більш якісніше, можливо, для певних задач, а не просто для домашнього використання. Коротко кажучи, Flip 7 – це свобода, рух і універсальність. Charge 6 – масштаб, глибина та серйозний підхід до звуку. JBL Flip 7 і JBL Charge 6 – це дві сучасні портативні акустики, які об'єднує фірмовий звук JBL. Витривалий корпус із захистом IP68, технологія AuraCast та можливість відтворення Lossless Audio. Flip 7 – компактна, зручна для подорожей і активного способу життя, але більше саме для особистого використання. Charge 6 більш потужна, з довшим часом автономної роботи та глибшим звучанням, яка підходить навіть для масштабних івентів. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під цим відео, напишіть в коментарях, що ще протестувати в таких колонках, обов'язково не забудьте це написати, мені дійсно цікаво. Ну і, звичайно, обов'язково ставте ось таку вподобаєчку та тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.